На яскравий воркшоп дорослих і дітей запросив Палац культури «Південний». У парку Савицького влаштували свято з нагоди відкриття шістдесят восьмого творчого сезону. До виступу готується й народний ансамбль ветеранів «Червона калина».
Нашому вокальному ансамблю майже сорок років. В жовтні у нас буде наш творчий звіт нашого ансамблю. У нас є дівчатка, які по тридцять сім років вже співають. І ми чекаємо до себе в ансамбль голоси людей, які дійсно люблять українську пісню.
Гості свята знайомилися з колективами палацу, долучалися до виступів, брали участь у майстер-класах. Батьки з дітьми записувалися в творчі гуртки та студії.
Південний – це територія творчості. Ми надихаємо наших людей, даємо їм наснагу, тому що зараз такий військовий час дуже важко. Але ми відкриваємо, і всі наші десять колективів, всі працюють. Ми працюємо для людей, для дітей, для всіх.
У закладі кажуть, «Південний» готовий зігріти своїми родинними променями всіх, хто хоче розвивати свої таланти.
Палац культури дуже гарний, дуже тут талановиті всі діти. Ми захоплюємось. А я вітаю всіх, хто пов'язаний з цим відкриттям. Вдячна за те, що моя дитина може відвідувати і виступати.
Я пов'язана з цирковим колективом, там Горяйнова, руководитель колектива. Я теж з нею колись займалася цирковом. Все мені дуже це подобається. І ми сюди завжди приходимо раді задоволення, дітки, наша радість.
Палац має укриття, тому заняття тут не припиняються.
У нас народно-цирковий «Арлекін», у нас народний хоровий колектив «Джерела Кривбасу», народний вокальний ансамбль ветеранів «Червона калина», народний інструментальний ансамбль «Фобос», якому в двадцять шостому році буде вже п'ятдесят років. Да, буде в них золотий ювілей. тридцять п'ять років буде нашому народному цирковому колективу «Арлекін», яких всього чотири по нашому місту. Народне вокальне тріо «Сузір'я». І всі ці колективи наші, дитячі, дорослі, вони переможці міжнародних та всеукраїнських фестивалів.
Колективи палацу вже зібрали понад сімдесят нагород.
Для мене хореографічний колектив «Карамелька» – це як другий дім. Я вже займаюся сім років, і мій брат теж, але у колективі «Флеш». І у цьому році колективу «Флеш» виповнилося десять років, а колективу «Карамелька» – десять. І на честь цього ми поїхали до Болгарії, а там ми зайняли десь перші місця і гран-прі.
Мені подобається співати, це моє хобі. Молодші учасники співають сьогодні «В серці ми одна Україна». Соло Мар'ям Самадова буде співати «Музика рідного дому». Ми, студія естрадної пісні «Артмікс», сьогодні виступаємо колективом, є також сьогодні сольні номера.
Що співаєте?
Е, Колективом ми співаємо пісню «Ми малюємо».
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.